Мій найдорожчий читачу. Вчора це рішення було ухвалено блискавично.
Мамо.
Я така щаслива за вас обох.
Колін Бріджертон заручився з міс Пенелопою Фезерінгтон.
За свіжими плітками нам не треба свіже повітря.
Всі очі нашої знаті буде прикуто до нашого весілля.
Я увесь час кохала тебе, Коліне. Ти один на цілому світі робиш мене щасливою.
Він знає, що ти Віселдаун.
Елоїза, не кажи йому, прошу.
Він дізнається.
Мої вітання. Погодься, це сталося спонтанно. Я знаю її дуже давно. Заручини. Все сталося досить стрімко.
А, стрімко, бо ти
влаштуєш дуелі з рідним братом? Чи...
За партію сезону.
За те, щоб ви дійсно знали одне одного повністю.
Пен, усе гаразд? Це чорнило? Ти писала?
Ой, так, ем, листи.
Поки не знає, яка ти насправді, він не зможе тебе кохати.
Колін не повинен мене викрити. Віселдаун – це влада.
Якщо тобі так важко наважитися, я змилуюсь і зроблю це сама.
Здається, ти хотіла щось сказати мені.
Коліне, я можу подбати про себе.
Тоді навіщо я тобі?
Найбільше авторці подобається, коли є елемент несподіванки.
Задовольняй повністю свого чоловіка, його мрії.
А як же мої мрії?
В жінок немає мрій, є чоловіки.
І я хоч і пліткарка, але завжди кажу правду і терпіти не можу брехні.